Шановні учасники конференції, прийміть вітання з батьківщини Кобзаря, місця дитинства Тараса Шевченка, де він вперше почув чарівні звуки кобзи села Шевченкове, що на Черкащині. Тут знаходиться комунальний заклад Шевченківський мистецький ліцей «КОЛОРИТ» Черкаської обласної ради, у якому я, Бардадим Олена Миколаївна, вже більше двадцяти років прививаю любов до національного інструменту – бандури. Разом з вихованцями зберігаємо та підтримуємо культурну спадщину українського народу. Немає більш таємничого, загадкового і самобутнього музичного інструменту, ніж українська бандура. Дехто порівнює її з інструментами мудрих, які використовуються в духовних практиках і сприяють розвитку людини, її духовному і тілесному зціленню. Я цілком згодна з такою думкою. Музика дозволяє повніше відчути цінність життя, його пульс. Такими сильними особистостями були і є кобзарі. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на унікальне явище української культури – кобзарське мистецтво. Це не просто старовинна традиція співу під супровід бандури або ліри. Це голос українського народу, його пам'ять, біль, слава і нескореність. Кобзарське мистецтво втілює національну самосвідомість і духовність народу. У наш час воно набуває нових форм, адаптуючись до сучасного культурного простору, але водночас зберігає свою автентичність і сакральне значення. Кобзарі – це не лише музиканти, вони були хранителями історії, народними філософами, проповідниками моралі. У часи, коли не було свободи слова, саме через думу, через пісню вони доносили правду до людей, створювали потік часу між минулим і майбутнім, допомагали через переживання позбутися напруження, страхів чи теми війни. У двадцятому столітті кобзарське мистецтво зазнало жорстоких репресій. Кобзарів переслідували, їх знищували фізично, а традицію витісняли з культурного простору. Проте з кінця вісімдесятих років розпочалося активне відродження цього мистецтва. Молоді музиканти експериментують зі звучанням бандури, додають електроніку, джаз, рок-елементи, але зберігають зміст і дух традиційної пісні. Демонструють, що кобза й бандура – це не лише минуле, а й жива сучасність. Інтернет, Ютуб, соціальні мережі стали майданчиком для популяризації кобзарства. Молоді бандуристи ведуть блоги, викладають відеоуроки, транслюють концерти онлайн.
Також сучасні виконавці намагаються відновити автентичну манеру гри, співу, репертуар, техніку виготовлення інструментів. Спільноти реконструкторів і любителів кобзарської традиції Київський, Львівський, Харківський кобзарські цехи почали відродження традиції кобзарства. Учасники цих спільнот ведуть дослідницьку роботу, публікують наукові роботи про традиційне кобзарство, реконструюють народні інструменти, проводять тематичні фестивалі та інші заходи. п'ятнадцятого-сімнадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року за ініціативи президента України Віктора Ющенка у Національній опері імені Тараса Шевченка в Києві зібралися всі кобзарі держави. Зі сцени лунали оригінальні і відомі твори у їхньому неповторному виконанні. Це був справжній ренесансний тріумф українського кобзарства. Привернення уваги до цього історичного злочину радянського режиму та зробити його відомим широкій аудиторії, відродження традицій, популяризація національної культури кобзарства як важливого складника української ідентичності, прагнення оживити автентичне кобзарство та відзначити його значущість для формування національної свідомості. Символ єдності. Подія означала відновлення української культури, що пережила значні втрати через колонізацію, війни та репресії. Перед тим, як кобзарство визнала ЮНЕСКО п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, його внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. І сталося це у другій половині дві тисячі двадцять другого року. Опікувалась обома процесами ініціативна група з кобзарських цехів Києва, Львова та Харкова, а також працівники Національної академії мистецтв. Серед ініціаторів був і Тарас Компаніченко, активіст українського культурного опору, кобзар, бандурист і лірник, лідер гурту «Хорея Козацька». Він же представляв кобзарську номінацію у залі засідання комісії ЮНЕСКО, а після історичного рішення зазначив: це визнання – велика перемога, це тріумф української культури, українського духу. А лірник Олесь Санін наголосив, що рішення ЮНЕСКО – це перш за все можливість розповісти сьогодні на весь світ про Україну, про нашу незнищенну пісню, культуру, спадщину, про нашу боротьбу за власну державу, про наше споконвічне прагнення волі.
Для нас, черкащан, нащадків Тараса Шевченка, кобзар – слово особливе, майже священне. Саме тут, на Черкащині, Шевченко вперше доторкнувся до цього давнього мистецтва, почув звуки кобзи, вслухався в гіркі слова дум, побачив сліпих музикантів та відчув у серці свій нерозривний зв'язок з цими людьми. А кобзарі та бандуристи стають героями його малюнків та поезій, а сам він порівнює свою долю з долею цих вічних мандрівників. Не випадково саме так народний поет назвав найвідомішу збірку своїх віршів «Кобзар», що навічно закріпило значення цього слова в українській культурі. Кобзарство на Черкащині є частиною загальноукраїнської традиції, а кобзарі – хранителями історичної пам'яті народу, плекають у співвітчизниках почуття національної гідності і любові до України. Наша славна земля Великого Кобзаря зростила багато талановитих музикантів. Про кобзарів Черкащини можна розповідати і розповідати, але за браком часу хочеться виділити двох найбільш яскравих представників сучасного кобзарського мистецтва. Коваль Михайло Дмитрович, кобзар-бандурист. Народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в селі Великий Хутір Драбівського району Черкаської області. Божа людина з Великого Хутора – так називають цього народного музику, сучасного кобзаря. Вперше почув бандуру десятирічним хлопчиком. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році навчився грати на бандурі в капелі бандуристів при будинку вчителя. Після служби в армії закінчив Київський інститут іноземних мов та почав працювати вчителем іноземних мов, музики і співу. Працівники Черкаського краєзнавчого музею Галина та Микола Корнієнки запропонували Михайлу оживити старосвітську бандуру. Вони придбали інструмент у вдови майстра Нагнибіди. Михайло Дмитрович – учасник багатьох кобзарських сходів, нарад, фестивалів, свят в Черкасах, Києву, Дніпропетровську, Львову та інших містах. Дійсний, дійсний член Всеукраїнської, тепер Національної спілки кобзарів. Має дуже різноманітний і багатий репертуар. Історичні пісні, кобзарські, чумацькі, ліричні, пісні на слова Шевченка та про Шевченка, народні думи. Багато пісень написав сам. Я настроїв бандуру так, як Бог на душу поклав, і грати навчився теж так, як душа того бажала.
Бандура не єдине Михайлове захоплення. Він майстерно виготовляє брилі, різноманітні сувеніри, традиційні жіночі пояси-крайки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Михайло Коваль – член спілки народних майстрів України. Але найвагоміше місце в його творчості посідає пісня та улюблений музичний інструмент.
Максим козак Залізняк, козак Запорожжя, козак Запорожжя виступає на конику, як повна рожа. Ей, не журись, Україно. Зібрав війська сорок тисяч в місті Жаботині, в місті Жаботині обступили город Умань у дідній годині. Ей, не журись, Україно.
Василь Іванович Лютий, творче ім'я Живосил Лютий. Перше моє знайомство з Василем Лютим відбулося в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли у складі Звенигородської капели бандуристів ми разом виступали на Чернечій горі в місті Каневі. Ніхто не міг уявити, що через роки юний Василь стане відомим українським народознавцем, бандуристом, рок-музикантом, композитором, яким напише понад чотириста музичних творів. Народився Василь Лютий тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на Черкащині у живописному місті Звенигородка. Як і в більшості українців, у домівці у них панувала музика. Прадід Павло мав дивовижний тенор і співав у приходському хорі. Другий прадід, Касіян, грав на скрипках. Естафету скрипкової гри перейняв дід Мефодій, який, окрім скрипки, грав на мандолині, гармонії, тубі. Мати Людмила одна з перших, яка опанувала бандуру і акордеон, а батько Григорій продовжував родинну скрипкову стезю. Одначе музику як фах ніхто не обрав. Тож малим Василя відвели на прослуховування до Звенигородської дитячої музичної школи. І попри любов до бас-гітари, Василь потрапив до класу бандури, про що, як він говорить сам, ніколи не шкодував. Любов до української музичної культури прищепила з грою на бандурі перша вчителька Ліда Сергіївна Щербак, яка і відкрила двері у широкий світ мистецтва. Перші спроби складати власні твори розпочалися у дев'ять років. Це були примітивні етюди, вальси і польки для бандури. Та випадок долі, як то кажуть, усе змінив. Один з однокласників Василя приніс перекладений українською мовою вірш Алексія Баранова «Осінь».
І так виникла перша пісня, після якої мотивація написання пісень остаточно перемогла інструментальну музику. Паралельно з навчанням та участю в конкурсах як бандурист, Василь займається додатково композицією та імпровізацією. На черкаському конкурсі юних композиторів тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року пісня Лютого Василя «Робін Гуд» отримує гран-прі. Після закінчення школи доля завозить Василя до столиці України – Києва, де він вступає до Київського державного музичного училища імені Глієра на факультет народних інструментів. Час студентства Василь згадує неохоче. Каже, це була перевірка на життєздатність. По закінченню училища повертається до Черкас, де очолює Центр сучасної музики «Синтез-мікс» Палацу дитячої та юнацької творчості. На запрошення національної кінематики пише музику та бере участь у зйомках серіалу «Невідома Україна». Грає у багатьох проектах. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі своїм гуртом «Міделія», потім «Артанія» стає учасником Черкаського рок-клубу та Черкаської асоціації виконавців класичної музики сучасної. Потреба вищої освіти повертає Василя на київську землю. Після вступу до Національного педагогічного університету імені Драгоманова почалася нова кар'єра виконавця. Співпраця з творчими діячами педагогічного коледжу Ушинського вивела Василя на більш якісний формат слухацької аудиторії. Пісні почали звучати на національному радіо. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року був створений гурт «Зроби сам», що вдало себе зарекомендував на фестивалі «Червона рута» у Харкові і в Дніпропетровську. В цей час гурт робить свої перші студійні записи. З дві тисячі третього року починає глибоко вивчати дохристиянський період держави. Отримує своє нове і надалі сценічне ім'я Живосил Лютий. Один за одним виходять диски «Просинайся нас, Боже», «Щит Перуна», «За Україну», «За волю». В цей час написані найпопулярніші його твори «Перуниця», «Мати слава», «Сольба Богом» і «Меч Арея».
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва, на Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях.
За період з дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий роки як самостійно, так і у складі гуртів брав участь у близько ста п'ятдесяти концертах, що проходили у різних містах України. Співпрацював з творчими колективами «Хорея Козацька», «Гайдамаки», «Тінь сонця», «Фата Моргана». Представляв Україну на фестивалі «Від серця до серця» Литва і в міжнародному радіофестивалі «Калинові мости» Польща. Під час Майдану Гідності виступав на сцені Майдану. Як арт-волонтер часто виїжджав у зону АТО. Окрім гри, гри на бандурі, фортепіано та гітарі, захоплюється грою на народних духових, ударних інструментах, струнних інструментах доби Відродження. Від початку повномасштабного вторгнення московських загарбників на землі України пішов до лав двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення першої окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. У листопаді дві тисячі двадцять другого року в боях поблизу міста Бахмут Донецької області зазнав поранення у вигляді контузії. Зараз друзі дають Василеві мотивацію, запрошують виступати, спонукають у самого себе повірити, бо ще не все втрачено. Вже в дві тисячі двадцять третьому році виходить новий альбом «На війні».
Ти біжиш і біжить під тобою земля, пошрамована, але вперта. Не спиняйсь, перекочуйся, бігай, стріляй, тобі зараз не можна померти. На бігу ти долаєш тяжіння меж, чорне небо від крові відводить погляд і шепоче земля, коли ти упадеш, я з тобою завжди буду поряд. І шепоче земля, коли ти упадеш, я з тобою завжди буду поряд.
Вірить у перемогу і вважає, щоб перемогти, ми маємо забити останній осиковий кіл в імперію зла. На прикладі творчості Василя Лютого бачимо, що під час війни з Росією кобзарство знову набуло актуальності як форма культурного спротиву. Новітні кобзарі створюють пісні про сучасних героїв, воїнів, волонтерів, про міста-герої. Кобзарське мистецтво набуло нової актуальності. Воно стало способом підтримки бойового духу, нагадуванням про героїчні сторінки історії, вираженням національної гідності. Можна сміливо сказати, що кобзарське мистецтво у двадцять першому столітті не музейний експонат, а живий культурний організм. Воно розвивається, змінюється, але не втрачає свого глибокого змісту – бути голосом народу. У сучасному українському культурному просторі кобзарі – це не лише носії традицій, а й її творці. Кобзарство отримало визнання на міжнародному рівні, тому ми повинні берегти та передавати його наступним поколінням. Будьмо вдячні нашим кобзарям за їхню спасенну для українського народу історичну місію. Плекаючи своєю пісенно-музичною творчістю народу невмирущий дух, кобзарі здійснюють чи не найголовніше у нашому земному бутті, зводять воєдино сиві віки і сучасну історичну дійсність нашого народу, сприяють утвердженню ним своєї національної ідентичності і державної самостійності. Закінчити хочу словами, які могли б належати будь-якому кобзарю. Я співаю не для слави. Я співаю, щоб пам'ятали, ким ми є і за що боремось. Я щиро дякую всім за увагу.